Тут немає обстрілів, але щодня літають ворожі безпілотники. Противник веде розвідку з боку окупованого Криму. Оцінює розстановку і сили наших підрозділів на відстані. Сам кордону поки не перетинає, кажуть українські військові. Хоча додають, по той бік сили більші.
Я скажу, що на моєму напрямку е, переважаюче, але не настільки, щоб е, за короткі, да, його не зупинити, за, і вони нас побили за короткий час.
Його не зупинити.
Е, нам,
Тобто ви можете утриматися до підходу саме якісь.
да, у нас благоприятливіші умови для оборони, ніж у них для наступу.
Перевага українських військових – це постійна готовність і патріотизм. дев'яносто відсотків підрозділу – мобілізовані українці з різних областей. Чотири місяці з травня до вересня він зі своїми хлопцями пробув на Луганщині, розповідає керівник батальйону. Після відпустки приїхали сюди. Базуються посеред херсонських степів. Ситуацію на кордоні нині називають стабільно напруженою, бо коли перед тобою ворог, розслаблятися не можна. Петро показує умови, в яких живуть вже кілька місяців. Намети всередині будівлі. Такий вміщає десять людей. Всередині світло, провели електроенергію і тепло, встановили буржуйку.